КітПес, які дуже графічно знищують один одному свої ж зуби, завойовник Зім, який пожирає внутрішні органи своїх однокласників, Арнольд та його друзі, які відправляються на потязі прямісінько до пекла, суперкрихітки, яких буквально колекціонує кріповий чувак з хворою психікою. Знаєте, буквально от у минулому відео ми з вами дивились на деякі заборонені серії різних дитячих мультиків, але якщо щось і варто було б забороняти цензорам, то це оце все, що я вам зараз перерахував. А проте ці окремі епізоди наших улюблених мультсеріалів дитинства ніколи не забороняли та не цензурували, тому я просто певен, що вони подарували далеко не одну безсонну ніч сотням та тисячам дітей по всьому світі, настільки вони були кріпові. І саме от такі просто ненормальні серії я і пропоную вам сьогодні пригадати, бо це було дійсно щось. Інакше і не скажеш, бо це просто, ну, треба бачити на власні очі. Та спершу даю вам декілька секунд на те, щоб закинути пару гривень на оцей важливий збір від фонду «Твоє майбутнє». У кінці відео я нагадаю вам про нього ще разок та розкажу більш детально. Мало яка дитина у середині та кінці нульових жодного разу не дивилась культовий мультик «КітПес», його крутили на новому каналі, а потім ще на к'ю ті ві, і це був дійсно легендарний мультик, який смішно продивлятись навіть зараз, у дорослому віці, що я залюбки, думаю, зроблю, закінчивши роботу над оцим відео. І от була у ньому одна дуже особлива ненормальна серія, яку я чомусь зовсім якось не пам'ятаю, вона називається «Зуби на двох». Все починається з того, як КітПес проходить своє щорічне обстеження зубів у стоматолога. Чи то правильніше буде сказати, що обстеження проходить кіт, бо пес дуже наляканий та й загалом боїться дантиста та усіх отих його страшних інструментів, якими колупаються у роті. Але на диво, зазирнувши обидва роти, лікар каже, що ідеально здорові зуби саме у пса, і це попри те, що той постійно жере сміття та різну іншу гидоту. А от у кота все абсолютно навпаки, його зуби просто у жахливому стані, навіть не дивлячись на його ідеальну дієту. Виявляється, причиною цьому є надзвичайна будова організму кота пса. Коли один з них щось їсть чи робить щось зі своїми зубами, це напряму впливає на зуби іншого. А це, ну, погодьтесь, доволі неприкольно, коли ти стараєшся, доглядаєш за ними, а результат іде іншому. При тому, що той інший взагалі сміття зі звалища жує. Та попри настанови кота зробити щось зі своєю дієтою, пес повністю їх ігнорує. Ну, бо йому не хочеться їсти салат, йому до смаку цукерки та інші різні некорисні штуки. І таке відношення, звісно ж, дуже злить кота, бо страждає від цього саме він. Тому кіт, щоб показати псу, як воно мати болючі зуби, починає жувати кубики з льодом. Це, звісно ж, злить і бісить пса, тому він дістає зі шафи фольгу і починає її жувати. Коротше, жоден не хоче йти на якісь поступки і виконувати вимоги іншого. А вночі станеться якась абсолютно божевільна дурка. Кіт не зможе заснути, бо пес перед сном наїсться купи різного солодкого, тож кіт спробує хоч так уві сні почистити зуби псу. Але ж і той хропить і не тримає рота відкритим, тому кіт знаходить до його зубів інший шлях. Зсередини. Буквально.
Це просто жесть. І от він вилазить, значить, з рота пса весь такий на виворіт і починає маніакально чистити тому зуби. Хоча триває це не так довго, бо пес прокидається та ковтає кота назад у нормальний стан. Починається справжнє протистояння. Кіт та пес починають найрізноманітнішими способами робити одне одному боляче, жувати електроніку, щоб іншого било струмом, гризти труби, щоб у другого з зубів пішла вода, виривати зуби та бити їх, наче боксерську грушу. І все це, ну, дуже графічно. Я певен, що малим це дивитись смішно, але от зараз у дорослому віці це викликає, ну, дуже сильний дискомфорт. Коротше, лише змучивши один одного та знищивши свої зуби, кіт та пес знову йдуть до лікаря, який каже їм, що зубам кінець, треба їх повністю спилювати та нарощувати заново, і це дуже страшно та боляче. Але знаєте, тут і це не все. Як то кажуть, як не срачка, так болячка. Після зубів у кота пса починається дивний свербіж на тілі, але доктор Кролик одразу ж пропонує рішення, бо він, на щастя, також підробляє дерматологом.
Ми вас поголимо і зануримо у ванну з кислотою. Це надзвичайно дорого і надзвичайно боляче.
На, ну, якщо такий мультик не змусить дитину доглядати за своїми зубами, то я вже не знаю, що може змусити її це робити. А от мультик, який я окремо дуже обожнював дивитись у своєму дитинстві, це «Справжні мисливці за привидами». Після нього ще, може хтось з вас пам'ятає, виходив потім інший, трохи більш сучасний мульт «Екстремальні мисливці за привидами». Їх обидва крутили у нас як мінімум на новому каналі. І от взагалі не те, щоб я міг би назвати ці мультики не страшними, як не крути, а у них герої полюють на привидів та борються зі злом, і часто це дійсно виглядає доволі моторошно, особливо для дитячої уяви. Але все ж була у цих от справжніх мисливцях одна особливо страшна серія, яка має назву «Бугімен іде». Одного разу десь посеред ночі до офісу мисливців на привидів приходять клієнти, щоб найняти команду з вилову привидів. Тільки от ці клієнти непрості, це малі діти, брат та сестра. За роботу вони пропонують не дуже багато, усю свою скарбничку з кількома монетами всередині, але це все, що у них є. А проте команда, звісно ж, сідає вислухати дітей. Вони кажуть, що їх дістає Бабай, тобто Бугімен. Пітер не дуже вірить у ці слова малих і припускає, що то просто страшний сон, який вони бачили, або просто дитяча фантазія, недарма ж їм навіть їхні батьки не сильно повірили. Але Ігон пропонує все ж навідатись до місця прояву та з'ясувати все прямо негайно, не відкладаючи на потім. Тож от команда мисливців прибуває у дім до дітей, щоб дослідити їхню кімнату, і дійсно прилади фіксують дуже сильні показники паранормальних проявів, а найбільше вони йдуть, звісно ж, з шафи. Вона починає світитись та шуміти, а тоді звідти з'являється Абсолютно страшнюча морда бабая. Здавалося б, ну, звичайне завдання для мисливців, хіба що Ігон явно впізнає це страшне обличчя. А проте навіть зі своїми протонними бластерами команді не вдається завдати цьому бабаю жодної шкоди. Він взагалі на це не реагує, просто відмахується від променів і лізе назад до своєї шафи. Повернувшись до офісу, мисливці починають досліджувати цей прояв, щоб зрозуміти, з чим же вони мають справу та як це можна перемогти чи знищити. Виявляється, живуть от такі от бугімени у дитячих страхах, і чим сильніше дитина налякана, тим сильнішим буде монстр. Ну, просто кошмар, дякую, тепер я буду боятись, напевно, набагато менше. Але вихід є, команда розробляє план, за яким їм треба змусити бабая вилізти з іншої шафи, бо саме шафи для цих тварюк є такими собі дверми через світи. Тому вони орендують квартиру і створюють таку собі пастку, на яку і ведеться бугімен. Протонні постріли знову не мають жодного ефекту, але на цей раз команді вдається пройти через оті просторові двері, через які просувається бугімен. Виявляється, у потвори є ціла мережа заплутаних проходів та лабіринтів з дверима, які ведуть до всіх дитячих кімнат у світі. Тому зловити тварюку, виявляється, зовсім не так просто. Та все ж у якийсь момент мисливці нарешті встановлюють потужну пастку. Це вибухівка, яка має знищити весь оцей світ бугімена, але ж і самого монстра треба ще тут якось утримати, щоб він нікуди не втік. Це намагається зробити Ігон, якого, очевидно, налякав цей монстр ще у дитинстві. Це, знаєте, така собі особиста справа, але це не так просто, як здається. Аж раптом на поміч приходять перелякані діти, які і найняли цю команду. Вони долають свій страх перед бугіменом та у спробі допомогти кидають тому під ноги якісь перли. Це буквально валить монстра з ніг та дає команді час врятувати себе та дітей і втекти з цього страшного світу перед самим вибухом. Монстра переможено, двері бугімена назавжди зачинено, та й діти вже не такі налякані. Вони все ж подолали свій страх перед потворою. Чого не скажеш про мисливців, у яких навпаки тепер з'явився якийсь П Т С Р, чим залюбки, звісно ж, користується слимак, лякаючи друзів своєю неочікуваною появою з шафи.
Відпустіть. Я стрілятиму. Йому кінець. Відпустіть мене.
Скажу чесно, не певен, що ця серія у дитинстві якось зуміла б мене переконати, що мені не варто боятись монстрів з-під ліжка чи у шафі. Я б зовсім точно навпаки мав би який час проблеми зі сном без увімкненого світла. А от кому точно не варто боятись монстрів з-під ліжка, так це усім прекрасним спонсорам цього каналу. Ну бо вони такі сонечка, що всі ці бугімени просто не витримують на них дивитись, настільки вони яскраві. Якщо вам подобається те, що я тут роблю на цьому каналі, якщо вас тішить та розважає мій контент, я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте його не лише лайком, але й своєю гривною. Це справді має велике значення, і саме завдяки цьому я й можу робити для вас Більше, краще та цікавіше. От цього місяця виклав для вас аж вісім відео. Ну класно ж. Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарний настрій. Посилання є на екрані та в описі під цим відео. Дякую вам велике. А от «Суперкрихітки» – мультик, у якому завжди було достатньо дорослого гумору, навіть попри явну юну аудиторію глядачів, але я ніколи не думав, що там є якісь аж настільки кріпові серії, як оця, про яку я вам зараз розкажу. Вона називається «Колекціонер». Вона починається з дуже незвичних кадрів, з представлення такого собі Лені Бакстера, стереотипного гіка та любителя коміксів, який просто обожнює суперкрихіток. Типу він не просто цінує їх як супергероїв, які живуть та захищають це місто, він реально наче схиблений. Уся його кімната буквально завалена мерчем з суперкрихітками. Але от біда, його колекція настільки повна, що він зібрав буквально весь мерч, який існував. Через це, очевидно, йому більше нічого колекціонувати. А як каже сам Лені, це хобі було справжнім сенсом його життя. Але все, що він зараз має, ну, йому цього замало. Знаєте, от коли дивишся цю серію зараз, у дорослому віці, вже на цьому моменті починає віяти таким прохолодним вітерцем від цієї історії, бо ж ну, ми всі розуміємо, чого можна чекати від Лені далі. Цілком очікувано, маніакальна фіксація хлопця на суперкрихітках заходить так далеко, що він починає слідкувати за маленькими дівчатами. Він прикидається жертвою та кличе їх на допомогу, щоб заманити їх у пастку в себе вдома, а там зі страшним поглядом каже їм, що залишить дівчат тут у себе назавжди. Для колекції. Лише дивом батько суперкрихіток щось відчуває. Він знає, що стало щось погане і йде за допомогою до мера. Дуже швидко вже ціле місто дізнається, що героїн схопив саме Лені Бакстер, тож натовп іде до будинку хлопця. Вони вриваються до нього у квартиру і, здавалося б, дорослі зараз розірвуть цього кріпа на шматки за те, що він зробив. Ну, ну але ж це мультик, навіть таку страшну та серйозну тему треба трішки зм'якчити. Та й Лені, як на мене, не з тих людей, яким страшна фізична розправа. Він гік, а для них найстрашнішим є втрата колекції. А ще малі діти, які відкривають його рідкісні коробки з колекційними іграшками. Так, власне, Бакстера і перемагають, а суперкрихіток рятують з полону. Але ж ви не подумайте, що для цього божевільного колекціонера більше не було ніякого покарання. Йому і самому подарували свою власну особливу колекційну коробку, в яку його посадили, і яка ще, на щастя, дуже довго залишатиметься закритою.
Отже, вперше день врятований завдяки мешканцям Таунсвілю.
Не знаю, як ви, а я просто обожнюю Гей Арнольд. Це мультик, який було цікаво дивитись не лише у дитинстві, але й зараз, бо він такий, знаєте, багатошаровий, і у ньому дуже багато й думок, і якихось історій, які розумієш лише подорослішавши. І це дуже класно, бо і це й робить мультик по-справжньому вічним. Але окрім веселих та часом навіть трохи сумних серій, були там і справді страшні, як то, наприклад, епізод під назвою «Проклятий потяг». А починається він, звісно ж, з офігезної історії діда. Якогось дня Арнольд та Джеральд знудяться, не знаючи, чим зайнятися. І от їх прийде розважати дідо, а розважати він їх буде моторошною легендою про проклятий потяг. Історія старого виявиться настільки цікавою, що його послухати прийдуть діти з усього кварталу. За легендою, колись давно один з машиністів потяга раптом збожеволів, і свій останній рейс він вирішив зробити прямісінько до потойбіччя, до пекла. Звісно, дід розповідає все це набагато цікавіше, я ж лише вам це переповідаю. Потім ви, я сподіваюся, усі ці серії самі подивитесь. Діти сидять дуже вражені, та й налякані також від такої історії. Лише одна Хельга навіть бровою не повела. Вона каже, що не вірить жодному слову старого, бо немає жодних доказів, які підтверджували цю історію. Тому вона взагалі не налякана. Через це Арнольд пропонує перевірити, чи справді дівчинка не боїться, та разом з ним та Гарольдом навідатись до той закинутої залізничної станції, де за легендами ночами і їздить потяг-привид. Станція і справді вже дуже стара та захаращена, вона вся у павутинні, смітті та забита дошками, але проходить час і ніякого потяга-привида і сліду немає, що, звісно ж, набридає Хельзі. Їй нудно, а може все ж трохи страшно, і вона з скептисом у голосі починає набридати хлопцям, кажучи, що все це вигадки, та варто вже піти додому. Аж раптом земля під ногами починає тремтіти, звідкись здалеку чується гуркіт, і на станцію дійсно прибуває старий потяг. Не знаю, я б вже на цьому моменті чкурнув би звідти геть, нічого мені доводити друзям, наскільки я сміливий, якщо я не такий. Але наші герої не такі. Так, вони шоковані, бо не очікували побачити тут потяг. Але все ж вони заходять роздивитись вагон. Але двері раптово зачиняються прямо у них за спиною, і потяг починає рух. Звісно, тепер вже друзям не до жартів. Сміливість як рукою зняло. Вони починають відчувати дивний сморід та чують незрозумілі звуки, очевидно пов'язуючи це з чимось надприроднім. Хоча всі ми знаємо, як може пахнути міжміська електричка, правда ж? Тоді ж Хельга зривається. Вона насправді дуже налякана, і вона кричить, що тепер вже вона вірить у цю страшну легенду і у божевільного машиніста та потяг, що возить своїх жертв до пекла. Але нічого вже не поробиш, залишається лише зі страхом дивитись у вікно, бо за ним починає виднітись вогонь. А це може лише означати одне – потяг дійсно привіз дітей прямісінько до потойбіччя.
Далі на них чекає лише одне, як і казав дід, зустріч із самим божевільним машиністом. Тож можна лише спробувати хоч якось захиститись, поливши того зі шланга водою, коли той відкриє двері на станції. Але, виявляється, ніякий то не божевільний машиніст, а простий чоловік. Та й станція зовні – це ніяке не пекло, а лише залізнична майстерня, якийсь завод, куди насправді нікому, окрім робітників, заходити не можна. Тоді ж друзі розуміють усю правду та звідки взялась ця страшна історія про потяг-привид і чому люди в неї вірять. Після чого справжній живий машиніст дзвонить діду, щоб той забрав малих додому на машині. І от дорогою дід розповідає старому про свою пригоду, але ж і дід не був би справжнім дідом, якщо все ж не залишить хоча б якийсь натяк на те, що історія про потяг дійсно може бути правдою. І що ви думаєте? Остання сцена серії показує нам потяг, прямо на носі якого сидить той самий привид-машиніст і співає якусь страшну пісню.
The ghost of a crazy engineer with fiery silver eyes. I said, ooh.
Або ж згадайте «Завойовника Зіма». Знаю, цей мультик, в принципі, був багато в чому страшним та ненормальним, від сюжету та жартів до графічності картинки, але це аж ніяк не відвертало мене та інших дітей дивитись це все дивне фрік-шоу. І все ж була тут одна особлива серія, яка справді, здається, переходить усі межі дозволеного. Вона називається «Темні жнива». За сюжетом Діб, як завжди, намагається з'ясувати та довести іншим той факт, що Зім насправді не є людиною. І от одного дня він сканує того своїми особливими новенькими окулярами з рентген-баченням і бачить, що у Зіма всередині і справді якісь нелюдські органи, а значить і він не є людиною. Це, звісно ж, турбує і самого Зіма, бо у школі якраз має проходити медогляд, і якщо його там викриють, це буде кінцем його життя, а значить, треба щось із цим робити. Наприклад, відшукати людські органи. Ну, це вже звучить абсолютно ненормально, але повірте, далі буде гірше. Потрібні йому органи Зім знаходить у інших школярів. Але не зовсім так, як ви собі можете це уявити. Ці школярі після такого донорства залишаються жити, але, як видно, їм дуже дійсно погано, бо ж і пересадки ці не дуже нормальні. Замість вирізаних та вкрадених у цих дітей органів, Зім натомість пересаджує їм якісь абсолютно випадкові речі. Ігрові приставки, лінійки, батареї, пульти від телевізорів. І все це бачить Діб через свої нові окуляри. Він розуміє, що це справ рук Зіма, тому одразу йде до нього, щоб зупинити того.
Але Зім вже і на себе якось не дуже схожий. Він явно збільшився у розмірах, наче погладшав. Тільки от погладшав він не через добре харчування, а через усі оті органи, які він вкрав у дітей і запхав у себе. І це не лише виглядає гидотно, навіть одна думка про таке викликає сироти по шкірі. Аж от нарешті Зім та Діб сидять біля кабінету медсестри. Діб не вірить у те, що Зіму хтось повірить. А той навпаки каже, що більше в тебе органів, то більше ти людина. Медсестра заглядає Зіму до рота та перевіряє температуру. Все чудово, абсолютно здорові органи. Тоді ж настає черга Діба, і, звісно ж, через якісь хитрощі Зіма у того щось не так.
Це не людина! Це страшне!
Кріпове та страшне було навіть у невгамовних, хоча якщо ви у дитинстві дивились цей мультик, навряд чи у цьому сильно здивуєтесь, бо ж серії там були ну дуже різні, і так само з різним дорослим підтекстом, жартами та страшними історіями. Конкретно зараз нас цікавить епізод під назвою «Найгірший кошмар Анжеліки». Він починається з того, що ми бачимо дуже добре життя дівчинки у ролі єдиної дитини у сім'ї. Вона є купа іграшок, вона має всю увагу своїх батьків, які їй догоджають. А проте стається дещо неочікуване. Шарлотта, мати Анжеліки, каже чоловіку, що вагітна і що у них буде ще одна дитина, і це дуже тішить Дрю. Батьки одразу ж кличуть доньку до себе, щоб поділитись цією новиною. Але Анжеліка не дуже радіє почутому, та й взагалі спочатку не вірить словам батьків. Але з часом все стає занадто реальним. Мама зайнята плануванням нової дитячої кімнати. Батько також не приділяє уваги доньці, бо працює, щоб заробити грошей. Доведеться навіть урізати деякі витрати. І, звісно ж, жодні слова інших малюків ніяк не запевнять дівчинку у тому, що це зовсім непогана новина. Анжеліка намагається переконати маму відмовитись від поповнення у сім'ї, але жінка каже, звісно, що з цим уже нічого не вдієш. Тому дівчинка дзвонить на ефір якоїсь телепрограми поговорити з психологом та попросити поради, але той лише каже їй, що час вже навчитись рахуватись з іншими людьми, а не думати лише про себе. Після такого відношення до себе та своїх бажань дівчинка лягає у неспокійний сон. І сон цей буде справді страшним. Дівчинці сниться, що батьки зовсім про неї забули і навіть не впізнають, а все через нового малюка. Тільки от малюком цю дитину назвати аж ніяк не можна. Типу він, може, і виглядає немовлям, тільки от розмірами він точно набагато більший. А ще він грубіян, але, звісно ж, батьки Анжеліки не вірять у те, що каже їм донька. Тепер уся їхня увага належить новому малюку.
Дівчинці ж навіть кімнати своєї не залишили. Тепер вона живе у шафі, а годують її маленькими шматочками сиру. Але й того їй з'їсти не вдається, бо приходить її новий брат та просто забирає у неї їжу. Він погрожує їй, якщо та не стане з ним ділитись, і це дуже лякає Анжеліку. Вона тікає, але малюк слідує за нею. Ну, чисто тобі класичний дурний сон, який ти вранці не можеш ніяк забути. Дівчинка намагається втекти на машині, але тепер її брат здоровенний, наче Годзіла. Він хапає її, наче якусь ляльку, та хоче її з'їсти. Пхає її собі до рота, щоб проковтнути. А тоді дівчинка прокидається. Поряд з нею сидітиме батько, вона розкаже йому про всі свої страхи та про цей жахливий сон. І батько запевнить її, що нічого не зміниться, бо вони справді дуже її люблять. Але наступного дня виявляється, що мати Анжеліки зовсім не вагітна, а значить і братика чи сестрички у дівчинки не буде, як мінімум поки що. Тож Анжеліка може спокійно видихнути.
От такої вам.
Чого тільки ще немає у тих мультиках, ми з вами тут на цьому каналі постійно у цьому переконуємось, то якісь жарти дорослі, то от такі страшнючі ненормальні серії, і все це у мультиках для дітей. І я точно зроблю для вас ще не одне таке подібне відео, тому ви підписуйтесь обов'язково на цей канал, якщо ви тут вперше, бо буде точно цікаво. А поки що я попрошу вас долучитись до збору коштів на добру справу. Фонд «Твоє майбутнє» вже третій рік поспіль відправляє на літній відпочинок до моря діток з особливими потребами, а цього року до них доєднуються також діти наших полеглих героїв. Тому я створив допоміжну банку, щоб ми з вами могли допомогти. Це справді дуже гарна ініціатива, тому, будь ласка, долучайтесь. Посилання буде на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую. Ну, як завжди, я не можу не подякувати усім цим людям. Це меценати, які фінансово підтримують мою діяльність на цьому каналі, через що я і можу робити для вас так багато різних відео. У цьому місяці от випустив аж вісім різних відосів. Ну, скажіть же класно. Сподіваюсь, вони вас тішать у ці непрості часи та піднімають настрій. І я сподіваюся, так буде ще й надалі дуже довго. Тому я дуже дякую кожному та кожній з вас, хто спонсорує цей контент. Але наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви бережіть себе, друзі, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Так, знаю, ви попросите зараз показати Луну, зараз я її знайду, бо вона у пралці сидить. Чекайте. Темно. Не видно нічого. Hello! Просили тебе показати, бо без тебе відео не цікаве, Луна. Друзі, їй дуже хотілося б подивитись в камеру, але вона тільки поїла і їй абсолютно наплювать на все. Сподіваюсь, вас це не ображає. Бувайте.